Буває, трапляється щось неприємне, погане у твоєму житті, яке просто розбиває тебе і рве на шматки. Спочатку ти боїшся, страх оволодіває тобою, і ти, власне, починаєш жити вже страхом. Потім ти шукаєш вихід, будь-якої допомоги, пробуєш усе, що у твоїх силах. А коли розумієш, що нічого не допомагає, ти починаєш сердитися і ненавидіти все навкруги. Гнів наче поглинає тебе і вже з самого ранку пропонує разом випити кави. І коли чуда довго немає, ти просто звикаєш до цього. Але всередині ще час від часу чується той зойк невимовного болю і страху, особливо коли сам, коли з думками один на один. Та важливо встати після кожного падіння. Бо хоч ми і не знаємо коли, та все це свого часу таки закінчиться, і небо обов'язково розкриється, і ти побачиш сонце. Бо після кожної ночі завжди настає світанок. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його.